Валік, ну що, пакуємо пасіку?
Любий мій вороже, не плач, так я холодний інструмент, та поміж двох моїх задач я виліковую пацієнта. Любий мій вороже, не плач, так я холодний інструмент, та поміж двох моїх задач я виліковую пацієнта. Твій собі Перша достойна писку моди, yeah. Лезо натерте з блиском, дихає проявами свободи, yeah. Бачила моє обличчя, мій оскал навіть не втратила вроди, yeah. Стала на захисті свого народу, попри закони страху і природи, я оберу саме цю націю, нація ця має рацію, спалимо з нею всю сіру орду, не спустим денацифікації. Оберу саме цю націю, в серці без верифікації.
Старі фотографії на стіл розклади.
І старі мої. З китичками, воно, бач?
Вау. Вау. Не, ну все, примерка пошла по полной программе. Вам привіт від мене з дідом. Зараз буде шість секунд помріяти про Новий рік і Різдво.
З нею ми вдвох триколор нагнули, не спустимо дома руйнації. В двері не стукай, я люта, як мама борсук. Моїх діток під ліжком тихо, в шафі в темряві жодних сук. Любихої люлі колишуть, спогади не трясуть. Хто я така, в цьому вся суть. Уламки вікна у опадах з мирного неба осядуть у чорному морі чорніші від морку дна. Отак я така, мой спокута не нос хреста. За погорілий залізної плоті згадаєш, коли ти опустиш бокал чи запалиш мангал, ну або в ідеалі, коли нам заплатить останній шакал, бо це правильна лють, це мій подарунок тобі, а мене кличуть праведна війна. Любий мій вороже, не плач, так я холодний інструмент, та поміж двох моїх задач я виліковую пацієнта. Любий мій вороже, не плач, так я холодний інструмент, та поміж двох моїх задач я виліковую пацієнта.
Даю вам відсіч кулеметну, не на словах і ще в додачу. Загорнув тіло до брезенту, свіжо скошене, давно втрачене. Мирно мудак лиш спить, чуваче, в свинособахи хвіст. М, Не піднімай стовпи, ледаче, мій переможний діс. М, Лох до сусіда у двір поліз.
Під'їзд. Так, потрібен сантехнік, електрик, зніму, куплю квартиру, інтернет, ще інтернет, ще сантехнік, ще інтернет, і ще куплю квартиру. О, ну нарешті щось цікаве. Видалю віруси, налаштую. Комп'ютерний мастер. О, моє улюблене ім'я Саша. Укладання волосся називається «Зеконом кіловат». Ну так, з'явився час роздивитися руки власні або скатертину таку кольорову. Чистим волоссям насолодитись.
В хаті парадіз, свято на свято шовіністу, дев'яте травня, день ленд-ліз, орки тут наживо в повний зріст, зроблені з болота і беріз, яблуко з яблуні не борись, із Гондора Мордор теж без віз. Вже сутеніло, я сатаніло, на чорну землю кров червоніло, молитву рідному шепотіло, щоб сину милому не боліло, за наших сплячих вже накипіло, за мертві душі, за діло святе, понад недругом майоріло, на стягах синє і золоте. Поміж хмарами з байрактарами солов'їний плач розділє сурмач, будуть спалені ще не скарані.
О, картопелька до нас приїхала. Ну, золото. Ай. Чесно, машину легше водити, аніж цю важкелезну возику. Ну, чесно. Це мене аж занесло.
Я Дар'я з України. І цей день з України. Дякуючи Збройним силам.
Є зв'язок з батьком. І з оціми відключеннями світла, можливо, черга здвинеться, можливо, треба буде почекати.
Ні, ні, нас не здвинеться.
Ну, це претензії всі до Росії. До нас нема ніякої претензії.
Привіт! Мене звати Аня, мені вісімнадцять, і я навчаюсь у Києво-Могилянській академії. Коли я знімала це відео, у мене вдома вимкнуло світло, тож я прийшла в кав'ярню, аби закінчити роботу на одну з дисциплін, яку я вивчаю. Бариста була дуже привітлива і принесла мені зефір у подарунок. А це ми готуємось до Дня академії. Традиційно у цей день студенти миють пам'ятник Сковороди, аби добре скласти сесію. Цього року Григорій Савич закритий щитами, тож ми вирішили стати на ходулі, одягнути отакі костюми сковорід і створити атмосферу свята. Тут ми з друзями зібралися, аби пограти в шахи та настільні ігри. Зустріч була дуже теплою, адже ми давно не бачились. Врешті-решт було влаштовано шаховий турнір, на відео якраз видно фінал. Переможцеві ми оплатили вечерю та дорогу додому. А у цей день я їхала до академії і вирішила зупинитись на пейзажній алеї, аби помилуватись краєвидами осіннього Києва. Тоді мені треба було написати есе про моє рідне місто, тож атмосфера була підходящою. Коли я закінчила роботу, я поснідала, ще трохи посиділа там і побігла у справах. На цьому відео я знаходжуся у кімнаті моєї студентської організації. Ми займаємось модернізацією та втіленням українських традицій. Оскільки зараз я координую деякі відділи у наших найближчих проєктах, ми говорили про робочі справи і паралельно навчались.
Дякую вам, нашим захисникам і захисницям, за те, що у нас є змога отак навчатись, спілкуватись, працювати і жити. Ваша робота героїчна. Завдяки вам скоро ми житимемо у вільній країні. Дякую.
А мене звати Стосік, і я думаю, що сьогодні найбільше нап'ється Стосік.
Привіт. Я Стас, другокурсник із Могилянки. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло корективи в повсякденність кожного українця, але, кажучи відверто, найкращий час мого життя припав саме на нього. Це я пару днів тому реагую на найбільш прослухану пісню за рік. Нею виявилася Тембер Бланш про Київ. Особливою вона для мене стала ще й тому, що влітку я приїхав у Київ для того, щоб знятися в кліпі на неї. У фінальній версії моє обличчя видно десь три секунди, але це не заважає мені обожнювати цей кліп всім серцем. До речі, майже місяць тому ми приїхали з Тернополя, де були на їхньому концерті. Вони прем'єрнули їхню нову пісню, а також зіграли всі мої улюблені. Ще мені вдалося вкрасти зі сцени сет-лист, і солістка гурту його розписала, ще й напроти моєї улюбленої пісні написала: «Я обіцяю, що зроблю такий шопер». Емоції після того були шалені. Нарешті сходив на вечірку, на яку так давно хотів. Хоч, зрештою, і лишився розчарованим та радий, що зміг на ній нарешті побувати. Окрім того, тоді ж влітку я подався до приймальної комісії НаУКМА і жодного разу не пожалкував про це рішення. Це дозволило мені провести час із користю, перезнайомитися з купою нових цікавих людей та розвинути любов до Подолу, коли перебуваєш тут ледве не щодня. По факту, навіть після закінчення приймалки ми залишаємося тісною компанією, яка в будь-який момент готова зібратися в Макдональдсі на Дарниці, а потім електричкою через півміста їхати назад. Обожнюю цих людей. Ще в жовтні я доєднався до організації «Чисто Сковороди». Цей захід – давня могилянська традиція, яка цього року не могла пройти, як зазвичай, через те, що Сковорода сховався за дерев'яними захисними щитами. І замість миття ми зробили мистецьку акцію, де люди за грошові внески могли написати щось на щитах. Вийшло дуже весело, за підсумками підрахунків ми зібрали десять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні, <laughs> які ми надсилали вашим колегам. А ще мене показали по телевізору.
Все це не було б можливим, якби не наші герої-захисники, які вже дев'ять місяців стримують російські атаки, відбивають території та показують ворогам, яка це справжня українська лють. Жодна повітряна тривога в метро не порівняється з тим, що відчуваєте ви. І за це хочу висловити величезну подяку. Дякую, що я можу мати щасливі студентські роки попри війну. Дякую, що російська козлота все ще давиться жовчю, дивлячись на те, як ви сміливо відбиваєте їхні удари. Ваш подвиг тяжко переоцінити, тому бажаю вам успіхів у вашій справі, а також знову побачити Україну могутньою, квітучою та без русні.
Людському. Мій подир.
Це мій день у місті. Діти. Менші гуляють з батьками у парку, старші катаються на велосипедах поміж будинків. Дивлюсь на місто і дивуюсь, як поєднується спокій природи і швидкість людського життя. На подвір'ї зібрались підлітки грати у футбол, і ніби все довкола не має значення. Алеєю гуляють пари і сім'ї. Осінь огортає всіх, сутініє рано. Вокзали поєднують і переплітають різні долі, спогади і події. Дякую Збройним силам України за наше життя.
Я Максим, студент Могилянки. Моє село не поранене й не вбите, як сотні інших українських. Але я відчуваю біль за всі криваві рани українських земель. Попри це я можу жити. Можу займатися улюбленим хобі – ліпити маски з пап'є-маше. Моя сім'я вже зібрала урожай, тож ми готові до зими. Тим часом я купую книги, хоча читатиму їх ще не скоро. Подорожую і в цих подорожах часом зустрічаю маленьких друзів. Особливо насолоджуюся зустрічами із вуличними музикантами. Вони добряче звеселяють. У своїх маленьких подорожах я черпаю ідеї і, в принципі, маю час, щоб писати. Це, мабуть, моє головне захоплення після споглядання заходу сонця. З ним мало що зрівняється. І за це все я дякую вам, моїм, нашим захисникам, Збройним силам України.
Мене звати Настя. Я танцюю, тому що так я відчуваю цей світ, і так я можу виражати свою любов до музики і свою особистість. Тому через танець я хочу показати вам своє життя, моменти, які я ціную і за які я безмежно вдячна. За те, що я можу ходити на тренування і робити те, що люблю, навіть коли немає світла. За те, що я можу навчатися у професіоналів, і за те, що, незважаючи ні на що, мої дванадцять мавпенят приходять щотижня вчитися танців у мене. Я так чекала зиму. Скільки б мені не було, вона завжди відчувається казково. Тому я дякую за цей перший сніг.
Продолжай. Класс, мені нравится.
Я дякую за той перший сніг, який був у мене, як завжди, зі сніжками, сніговиками, прогулянками і друзями. Ну, а потім, звісно, із нежитем і кашлем, який ми успішно лікували глінтвейном.
Ми просто захворіли всі, і ми такі, ну п'ємо глінтвейн, значить.
Відмічаю.
Я дякую за те, що просто однієї п'ятниці я можу взяти і витратити майже всю стипендію на суші і розділити ці моменти разом зі своїми друзями. За те, що я банально можу бути поруч зі своїми людьми. За те, що я можу пити ромашковий чай, чистити зуби, просипати пари, готувати шаурму, грати в твістер, спати до обіду, годинами говорити по телефону з подругою, щодня танцювати, кататися в трамваї, жити своє мирне життя. Я дякую Зе Се У.
Я сподіваюся, що планове відключення припаде на вечір сьогодні. Тоді я змогла б показати, як воно виглядає в суцільній темряві. Я Ірина. Я з України, з Києва. І мені це подобається. Мені це завжди подобалось. Але особливо подобається зараз, попри всі обставини. Мені подобається ходити на танці. Я спробувала для себе новий стиль. Ох, це дуже важко. Я щоразу після тренування повертаюсь додому напівжива і ледве пересуваю ноги. Але мені це подобається. Особливо слухати в роздягальні історії дівчат про те, як в них е, позлипалися вареники з пельменями в один великий ком, бо в квартирі не було світла дві доби. І вони просто це все зварили. Хм. Я думаю, не смачно.
Мені подобається гуляти. Особливо зараз, зима. Сніжно, слизько. Тому класно гуляти з другом чи подругою під руку. Але й падати, знаєте, теж класно. Я не боюся синців. Мені подобається, що в мене є газ. Ха, так. Можна мені позаздрити, я гадаю, бо зараз це доволі велика розкіш. Коли світла немає по кілька годин, а то й днів, я не уявляю, як живуть люди з електроплитами. Але в мене є газ. Хм. Коли в мене немає світла і зв'язку, бо він також зникає при відключенні, ми з подругою йдемо на кухню і готуємо їсти. При свічках. Мені подобається малювати. Я роблю це не часто, але от зараз роблю. Бо нарешті маю вільну хвилину на вихідних. Ще мені подобається знайомитись з новими людьми. Я зараз живу в першій своїй орендованій квартирі, де я почала знайомитись з сусідами. Це так цікаво. А ще цікаво знайомитись в супермаркетах, особливо біля відділу з яйцями чи зі свічками. Або просто на вулицях, коли ви всі, я не знаю, як один організм, ходите з телефонами і шукаєте зв'язок по вулиці. Або, або в укритті. Зараз в метро можна заряджатись. І ви знаєте, а в чергах до зарядки можна знайомитись. Це класно. Люди стають відкритими. Мені це подобається. Мені подобається слухати українську мову. Я завжди нею говорила, ну, трохи з суржиком, мабуть, це чутно. Але зараз мені особливо подобається її чути. Я часто приймаю дзвінки від людей, які потребують допомоги, бо я працюю в благодійному фонді, з різних регіонів. Я вперше почула луганський суржик. Я не знала, що він є. Я розуміла, що там можуть люди говорити українською, але суржик? Хм. Я думала, суржик – це, не знаю, Полтавщина, Житомирщина, Черкащина. Ну, Київщина моя, звичайно ж. Але луганський суржик, він так відрізняється, його так приємно слухати.
Я обожнюю слухати українську з півдня, з заходу, зі сходу, з півночі, з центру. Це навіть приємніше, ніж звук генераторів увечері. До речі, це класний звук. Хм, під нього дуже класно спати. Мені подобається, що я не готувалася до цього запису. Це теж мені незвично, так само, як і знайомитись з сусідами та й з людьми на вулицях, в принципі. Раніше я б прописала текст, я б, я б довго його думала, планувала б, шукала б якісь, не знаю, влучні, правильні, гарні слова. А зараз я не готувалась, але почувалась готовою. Я почувалась впевненою, щоб просто почати говорити. І, можливо, це дрібниця, але для мене це показник. За останній час я розумію, що навіть не готуючись, я часто почуваюсь впевненою в тому, що все буде добре. В тому, що от в мене тривожна валіза, ну, рюкзак, от в мене заряджені пристрої, павербенк, там укриття, там родина, там друзі. І я почуваюсь готовою до всього, хоча особливо не готуюсь. І я гадаю, що я отримала це почуття, тому що я тут, тому що я в Україні, тому що я вірю в Зе Ес У, тому що ця віра дає мені почуття готовності, впевненості, сили. Дякую.